Сьогодні я вам покажу комплекс із йоги, він базовий, називається «Привітання сонця». Він як зарядка зранку, як кардіорозміночка, як спалення жирів, як розтяжечка, і дуже багато чого комплексно він робить для тіла. Зранку дуже класно. Я зараз з повною відстройкою один круг вам скажу, а ви вже тоді самі вирішуєте, скільки кругів ви хочете зробити. Мінімум 3 треба зробити. Я вам 3 круги з повною відстройкою розкажу, а потім вже можете додати і 6, і 12, і так далі. Угу. Так, стаємо. Начало так, щоб можна було назад, куди ножки відшагувати. Да? Ручки намасте. Представляємо наше сонечко, яке воно світле, тепле, класне. Вдихом ручки тягнемо вверх, розкриваємо наші плечики, сіднички підтягуємо. Видих, присідаємо. Праву ножку назад. Положення бігуна. Дивимося, щоб п'яточка була під коліном, коліно не гостре. Тепер ліва ножка до правої ножки, собака головою вниз. Спина рівна, ножки, п'яточки тягнуться в пол, ножки на ширині бедер, ручки продовження спинки. Коліно ложимо в килимочок, ручки згинаємо локтя, грудь, підборіддя в пол і вдихом винирюємо собаку головою вверх. Плечики розкриті, шия довга. Сіднички сильні. Видих, собака головою вниз, спинка рівна. Вдих, права ножка вперед. Видих, под шаг, вдих, виростаємо, розкриваємося, сіднички сильні, видих, намасте. Перша половина кружочка зробили, друга половина кружочка. Вдих, потягнулися, розкрилися, видих, присіли. Ліва ножка назад. Помнимо, що тут п'яточка, колінко в одній лінії, не гостре. Права нога до лівої, собака головою вниз. Спинка рівна, попу тянемося вверх, головою вниз. Колінка ложимо в килимочок, ручки згинаємо в локтях. Винирюємо собаку головою вверх. Колінка на вісу, плечки розкриті, лопатки з'єднані, макушка тянемося вверх. Видих, собака головою вниз. Ліва ножка вперед, бігун, помним про прямий кут. Права до лівої. Присіли, з дихом ростемо, розкриваємося, видих, намасте. Вдих, видих. Три кружочка. Це по часу, якщо повільно, то це десь 5-6 хвилиночок. Вдих, розкриваємося, видих, присідаємо. Права нога назад, ліва до правої, собака головою вниз. Попу тянемося вверх, ручки довгі. Колінка ложимо в килимочок, ручки згинаємо в локтях, грудь, підборіддя в пол. І винирюємо собаку головою вверх. Ручки під плечима, шия довга. Видих, собака головою вниз. Права ножка вперед, бігун. Ліва до правої присіли з дихом. Розкриваємося. Видих, намасте. Єсть. Далі продовжуємо на ліву ножку. Вдих, розкриваємося. Видих, присідаємо. Ліва нога назад. Права до ліва, собака головою вниз. Колінка ложимо в килимочок, ручки згинаємо в локтях, руки підборіддя в пол. Винирюємо собаку головою вверх. Руки під плечима, колінка на вісу по можливості. Видих, собаку головою вниз. Ліва ножка вперед. Права до лівої под шаг. Вдих, розкриваємося, видих, намасте. Єсть. Два вже зробили.
Третій. Вдих. Потягнулися. Видих. Присіли. Права нога назад. Ліва до правої. Собака головою вниз. Колінка згинаємо, ручки згинаємо, локтя, грудь, підборіддя в килимок. Винирюємо собаку головою вверх. Видих, собака головою вниз. Ножки на ширині бедер, ручки довгі. Права ножка вперед. Бігун. Ліва до правої под шаг. Вдих. Розкриваємося. Видих. Намасте. Вдих, видих. І останній напівкружочок. Вдих. Розкрилися, видих. Присіли. Ліва нога назад, права до лівої, собака головою вниз. Колінка ложимо в килимок, ручки згинаємо, локтя, грудь, підборіддя в пол, винирюємо собаку головою вверх, плечки розкриваємо, шия довга. Видих, собака головою вниз, ліва ножка вперед, права до лівої присіли, вдих, виростаємо, видих, намасте. Вдих, видих. Ось ми вже розігрілися, я вже чувствую вже дихання таке класне, да? Бодряще. Робіть, звичайно, бажано щодня робити. І щоб бути завжди в ресурсі такими сильними, світлими, добрими, безкорисними, як наше сонечко. Да? І скажу вам один маленький секретик. Як астролог, да, я знаю, що таке енергія сонця, це енергія лідера, організатора, тому кому не вистачає в житті, хто хоче стати в житті більш таким лідером, організатором, то рекомендую робити ці вправи не просто так, це як іде як розминочка, як кардіо, як жирозжигання, як зарядочка. І це ще йде як підвищення в собі енергії сонця, тобто підвищення в собі енергії лідерства, організаторства. Угу. До зустрічі. Намасте.